Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року. Триває триста тридцять п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав п'ять ракетних ударів по цивільних об'єктах міста Костянтинівка Донецької області та тринадцять авіаційних ударів. Також здійснив понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Ворог продовжує вести наступальні дії на Бахмутському напрямку, зазнаючи численних втрат. На Лиманському та Авдіївському напрямках вів безуспішні наступальні дії. Усі атаки противника відбиті. На Куп'янському, Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках російські окупанти ведуть оборону. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. Противник не припиняє здійснювати обстріли населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони понад тридцяти населених пунктів. Серед них Гута Студенецька, Бучки та Михальчина Слобода Чернігівської області, Нововасилівка, Сопич, Кучерівка, Студенок, Козаче, Бояро-Лежаче, Стукалівка, Ворожба, Волфине, Юнаківка Сумської області. На Куп'янському напрямку противник здійснив обстріли районів населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Кислівка, Берестово Харківської області, а також Новоселівське, Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Макіївка, Площанка, Червонопопівка, Терни та Ямполівка Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження від танків та всього спектру артилерії зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, Спірне, Берестово, Білогорівка, Весела, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Дружба, Майорськ, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили райони населених пунктів Новобахмутівка, Орлівка, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка та Михайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новоукраїнка, Вугледар, Пречистівка, Нескучне та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому напрямку від танкового та артилерійського вогню постраждали райони понад двадцяти населених пунктів, а саме Времівка, Вільне Поле, Новосілка, Новопіль на Донеччині, а також Ольгівське, Малинівка, Гуляйпільське, Білогір'я, Новоданилівка та Веселе Запорізької області. На Херсонському напрямку окупанти продовжують обстрілювати цивільне населення. Обстрілів з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів зазнали райони населених пунктів Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка, Зміївка, Веселе, Бургунка, Антонівка, Дніпропетровське, Херсонської області та місто Херсон.
На тимчасово окупованих територіях українського Криму Російська Федерація продовжує заходи прихованої мобілізації за рахунок місцевих мешканців, громадян України. Зокрема, у місті Севастополь з двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року російським військовим комісаріатам визначено завдання поповнити втрати Росії у так званій спеціальній військовій операції за рахунок місцевих цивільних осіб підрозділів Чорноморського флоту. Всім цивільним працівникам визначено заповнити форму, де вказати відомості про військове звання в запасі та наявність водійського посвідчення. Російські окупанти продовжують зазнавати колосальних втрат в боях з силами оборони України. Понад чотириста п'ятдесят поранених окупантів лікують у міській лікарні окупованого міста Дніпрорудне Запорізької області. Також переповнена пораненими російськими окупантами Василівська районна лікарня Запорізької області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. Протягом поточної доби підрозділами зенітно-ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України за тридцять хвилин було знищено три російські ударні вертольоти Ка п'ятдесят два, які виконували завдання в районі населеного пункту Євгенівка Волноваського району Донецької області. Також у районі Бахмута українські захисники збили російський Су двадцять п'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили вісім районів зосередження окупантів. Вірте у Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!